Чи часто ви, шукаючи якийсь гоночний контент на Ютубі, знаходили лише відео, де було абсолютно банальні поради на кшталт: сидіть рівно, кермо тримайте дев'ять три, не нажимайте обидві педалі одночасно, бо зробите скріншот своїм єбалом. Я постійно. Саме тому я вирішив записати своє відео для початківців з реально дієвих речей, які я сам знаходив поштучно або дійшов до них шляхом проб і помилок. Ці поради не зроблять вас швидшим моментально, спойлер, окрім однієї. Але якщо їх вдумливо декілька разів попрактикувати, то з часом ви побачите результат. Мене звати Віталій Панчук, і на цьому каналі я ділюсь своїм шляхом в автоспорті. Моя мета – зробити гонки цікавими і зрозумілими для кожного, незалежно від рівня підготовки і ширини гаманця. Підписуйтесь, якщо хочете побачити, чим живе гонщик-аматор і як він розвивається в цьому спорті. Перша порада – спрямовуйте ваш погляд вздовж траєкторії. Іншими словами, коли гальмуєте перед поворотом, дивіться в апекс, а не в стіну. Так, настільки просто, примітивно, я б сказав, але це критично важлива звичка. Людські рефлекси так влаштовані, що ми повертаємо кермо туди, куди дивимось. Відповідно, якщо ви перед поворотом до останнього дивитесь перед собою, то і точка повороту керма у вас буде пізніше, чим могла б бути, якби ви дивилися в поворот. Відповідно, виходити з цього поворота і розганятися ви почнете відчутно пізніше. Не бійтеся гальмувати в одну сторону, тобто прямо, а дивитися в іншу, тобто в апекс повороту. Наступний раз, коли ви приїдете на трек або запустите свій улюблений гоночний симулятор, спробуйте поставити собі за ціль дивитися в кожен апекс повороту як можна раніше. От так, щойно вийшли з одного поворота, відразу візуально шукаєте наступний. Згодом ви звикнете і будете робити це на автоматі, а час на колі покращиться за рахунок того, що ви раніше будете розганятися на виході з поворотів. Наступна порада знову ж таки буде про погляд і трохи про вашу уяву. Не дивіться вниз собі під колеса, дивіться прямо. У всіх людей є звичка дивитися собі під ноги при ходьбі, але коли ви на треку, то швидкість зовсім інша. І якщо ви дивитесь собі униз, то ви не встигатимете опрацьовувати візуальну інформацію, бо ви буквально дивитесь в точку, яку проїдете швидше, чим встигнете зрозуміти, що там відбувається. Можна сказати, що ви дивитесь таким чином в минуле. Вам потрібно планувати свої маневри наперед. Відповідно, чим далі у вас спрямований погляд, тим краще. Практикуючи цей навик, ви зможете все далі і далі дивитися по траєкторії, відповідно, раніше планувати свої маневри, а в разі якоїсь критичної ситуації у вас буде на пару мілісекунд більше на те, щоб на неї зреагувати. Говорячи за свій досвід, можу сказати, що коли я на треку, то я своїм поглядом і уявою ніби планую все в майбутньому на декілька кроків уперед. Наприклад, їдучи на прямій, перед поворотом я вже шукаю точку гальмування, апекс і уявляю, як гальмую, а коли вже реально гальмую, то я в думках і поглядом уже на виході з цього поворота розганяюся. Цей підхід створює ніби буфер з траєкторії, візуальної інформації і ваших дій попереду того, що ви реально виконуєте. Сам по собі цей навик не зробить вас швидшим, але в контексті зв'язок поворотів, які, сюрприз, треба планувати починаючи з першого, бо якщо запартачиш перший поворот, то запартачиш всю зв'язку. А також в контексті того, що в реальному житті на треку ви ніколи не один, і вам треба обганяти, захищатись від обгонів інших, реагувати на випадкові події і при тому вести машину як можна швидше, то цей навик зробить вас більш послідовним. А ваш час на роздруківці не буде виглядати так, ніби кожне коло їхали різні люди. Не женіться за швидкістю, женіться за стабільністю. Уявіть собі ситуацію, ви спеціально приїхали на трек саме тоді, коли там мало людей, аби потренуватися і покращити свій найкращий час. Ви чимдуж навалювали на кожному колі, десь вилетіли, десь мазали апекс, експериментували з траєкторією, точками гальмування тощо. Все ж таки вам вдалося на одному з колі поставити свій рекорд. Ви сідаєте в карт вдруге, знову їдете, знову хотлапите, але на цьому заїзді ваш результат гірший, чим на минулому, а ви так і не можете зрозуміти, що ви робите не так. Або ж навпаки, що саме треба зробити, щоб поставити той рекорд знову. Якщо це все про вас, то вітаю, ви неправильно тренуєтесь. Перше, що треба зробити, це ставити собі за ціль не час найкращого кола, а час середнього. Старайтесь їхати однаково кожне коло, щоб вибудувати вашу базову траєкторію і середній час, від якого потім можна буде відштовхнутись. По-перше, з часом ваш середній час все ж таки буде покращуватись, а разом з ним і найкращий. А по-друге, якщо ви вирішите щось змінити, щоб спробувати їхати швидше, ви будете знати точно, що саме ви змінили і чи це спрацювало. Наприклад, у вас є своя стабільна траєкторія, але ви хочете спробувати гальмувати пізніше в останньому повороті перед прямою, щоб покращити час на колі. Під час заїзду ви робите декілька кіл по своїй базовій траєкторії, а потім по тій, що собі запланували, з новим поворотом, а далі порівнюєте. Якщо в середньому час покращився, вітаю, у вас нова базова траєкторія. Головне – стабільність, швидкість прийде з часом.
Знайте свій трек на пам'ять. І тут я не тільки про конфігурацію, про те, що повороти перед прямими значно важливіші, ніж повороти перед поворотом і так далі. Я про те, що ви повинні запам'ятати ваші точки гальмування, повороту керма і ставання на газ для кожного поворота. Шукайте орієнтири на треку. Стовпи, помітки на бар'єрах, розмітку на асфальті. Не гальмуйте інтуїтивно, бо будете кожен раз їхати по-іншому. Знайдіть собі орієнтир і від нього відштовхуйтесь. Окей, ви скажете, а як же з тим, що умови на треку змінюються, кожна машина їде по-іншому і шини взагалі-то зношуються. Так, це все правда, але якщо у вас є орієнтири, то ви можете від них відштовхнутися. Якщо у вас є лише чуйка, то відштовхнутися вам немає від чого. Наприклад, я на цьому повороті звик гальмувати по оранжевій трубі праворуч. От коли рівняюся з нею, тоді й гальмую. Але взимку тут дуже слизько, і знаючи це, я гальмую на декілька метрів раніше і поступово шукаю новий орієнтир, за який я можу зачепитися під час заїзду. Що б було, якби я не орієнтувався на оранжеву трубу? В кращому випадку я б їхав кожне коло по-різному, в гіршому вилетів би просто в бар'єр, бо запізно загальмував. Зробіть експеримент, поставте відео на паузу і уявіть свій локальний трек і спробуйте його проїхати в своїй голові. Які там повороти, де ви гальмуєте, де починаєте розганятись. Якщо вийшло, вітаю! Напишіть про це в коментарях, а я поставлю вам сердечко. Це саме та порада, яка зробить вас швидшими моментально і відчувається буквально як читинг. Купіть гоночне взуття. Серйозно, зі всього мого спорядження я можу сказати точно, що можна обійтися без усього, крім взуття. Капці то імба. Що таке гоночні капці? Це мінімум підошви, відповідно максимум контролю педалей. Я коли перший раз одягнув свої sparco після звичайних кросівок, то відчув, що можу контролювати педалі як Бог. Це ніби в тебе було п'ять кутів нахилу педалі, а стало п'ятдесят. До прикладу, вдома я катаю в симуляторі взагалі без взуття, якби міг катати в картингу, теж так робив. Капці бувають різні, я раджу брати саме картингові, типу sparco, Alpinestars чи O M P. Будьте уважні, бо існує ще взуття для автоперегонів. Воно виготовлене з вогнетривкого матеріалу і коштує в декілька разів дорожче. Воно вам не потрібне. Якщо нові капці не по бюджету, шукайте на O L X. Також є дешевші альтернативи від тої ж Puma, які на знижках можна вицепити досить вигідно. Єдине, що це не зовсім гоночне взуття, а типу гоночне, і воно не є омологоване, тобто до серйозних гонок вас в ньому не допустять. Відповідно, якщо ви далі збираєтесь докупляти картинговий комбінезон, то краще купіть відразу справжні картингові капці. Їх і по кольору легше буде підібрати, і в Європі потім зможете в них десь покататись.
Ну що ж, сподіваюся, ви дізнались щось нове, або ж навпаки, зрозуміли, чому працює щось, що ви й так знали. Якщо у вас є якісь конкретні питання стосовно картингу, задавайте їх в коментарі, я постараюсь відповісти на кожне з них. Також, до речі, я ходжу в школу картингу, і якщо вам цікаво, що відбувається на типових тренуваннях картингістів, то гляньте ось це відео. Всіх обняв, до зустрічі!